Мене турбує доля 50, як мінімум, там 46, здається, відсотків українців, які чітко усвідомлюють, що слова Путіна про те, що ми один народ, ну це підґрунтя мають відповідні.
І хотів би, щоб ви і добре розуміли, з ким ми маємо справу.
Розповідайте, де я заблукав. Мені 40 з лишком років, я кандидат наук. Я чудово розумію, де я заблукав. А заблукали такі, як ви, і такі, як ви, які починають розповідати про те, що на всю державу Україна може натягнути жупел середньовічного націоналізму.
Чому Служба безпеки України та інші правоохоронні органи, які мають ловити колаборантів прямо під носом у Вінницькій області, не бачать зрадників українського народу, які вже в найближчий час мають на мету проголосити Вінницьку Народну Республіку і які чекають руський мір? Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор і в студії Олександр Шавлюк. Те, що ви сьогодні почуєте та побачите, не вкладається в голові. Адже саме завдяки таким ось колаборантам гинуть наші діти, наші воїни та наші жінки. Усі ми разом сьогодні маємо зробити так, аби Служба безпеки України та інші правоохоронні органи, все політичне, військове керівництво нас почуло. Для цього, друзі, ставимо лайки, підписуємося на канал, поширюємо це відео де тільки можна. Адже сьогодні ви побачите пряму мову, як колаборанти прямо на раші, ви вдумайтесь, це не хтось їх взяв відео, де вони там щось говорили, змонтував, а на раші пряма мова, вони розповідають про те, яка Україна в лапках, не будемо виражатись, ви сьогодні все почуєте. Разом з тим, ці колаборанти живуть у Вінницькій області, посідають перші посади в одному з ОТГ, це, нагадуємо, об'єднана територіальна громада у місті Томашпілі, що на Вінниччині, це Вінницька область. Прізвище цієї сімейки, зараз ви зрозумієте, чому сімейка, Годний Віталій та Годний Сергій. До речі, Годний Сергій – це брат Годного Віталія. Годний Віталій, в свою чергу, посідає посаду заступника керівника Томашпільської об'єднаної територіальної громади ОТГ. А от його брат Сергій є дуже відомим, в лапках, звичайно, політологом, який не просто топить відверто за руський мір, а говорить таке на каналах рашистії, що на голову не натягнеш. І говорить це до сьогоднішнього дня. От і виникає питання, а його братик, який у Вінницькій області, він не знає про це? Напевне, потрібно йому повідомити. Повідомити так, щоб він мав змогу Доповісти своїй громаді, чи він підтримує свого брата, чи не підтримує. Бо якщо підтримує, то ми змушені будемо брати зброю та захищати Україну від колаборантів, оскільки правоохоронні органи чомусь мовчать. Але після сьогоднішнього відео мовчати ніхто не буде, оскільки колаборанти – це те ж саме, що російські загарбники. І ми маємо повне конституційне право і навіть обов'язок захищати Україну від нападників. Отже, або після цього відео правоохоронні органи посадять весь цей непотріб туди, де їм місце, або будемо змушені захищати Україну зі зброєю в руках. Це, до речі, наш конституційний обов'язок, і ми його, друзі, виконаємо. Ми маємо обов'язково з вами дочекатися офіційного коментаря, чи підтримує Годний Віталій свого годного братика Сергія, який розповідає, яка Україна погана, яка Європа погана, Америка погана. Ну, а рашистія ж чудова. Саме рашистія, нагадуємо, дуже й дуже, по його словах, чудова, яка вбиває тисячами мирних громадян, жінок та дітей. Це, на його думку, чудова держава. А знаєте чому? Тому що це права рука Медведчука. Чи то сказати щось середнє між лівою та правою ногою. Хай встановлюють правоохоронні органи. Ми доповідаємо правоохоронній системі України. Хлопці, працюємо дуже-дуже погано. Чи, можливо, Вінницька служба безпеки України, обласне управління, чи Томашпільське не знає про це? Ну що ж, ми обов'язково вам повідомимо і відповідним листом, і відповідно звернемось до вельмишановного нами пана Малюка, який вже неодноразово давав певні вказівки певним структурам Служби безпеки України, після чого ті починали працювати. То що ж, друзі, або закон, або всенародний, всеукраїнський суд колаборантам. Оскільки ми не являємося суддями і не маємо права говорити, що це колаборанти до винесення вироку по вказаній справі. Саме тому це відео є оціночним судженням та суб'єктивною точкою зору, яку мають підтвердити або спростувати відповідні правоохоронні органи та суд. Але те, що ви зараз побачите, шокує. Ну що ж, давайте подивимося пряму мову, що вказана особа говорила на пропагандистських телеканалах рашистії.
І я вважаю, що є дуже велика небезпека в тому, що ці люди Сьогодні є при владі. Нехай навіть в такій невеличкому селищі, як наш Томашпіль. Я зараз зробив кілька нарізок з відеоматеріалів, які хочу вам до вашої уваги зараз представити. І ви подивіться самі, і ви дайте оцінку самі тому, з ким ми маємо справу. Зараз ви бачите, що це відео, воно на каналі «Росія 1». Я думаю, вам видно, да?
У нас есть эксперт с фамилией Годный, Годный политолог, все объяснит.
Ви чули, да? У нас есть эксперт по фамилии Годный, Годный все объяснит. Годный все объяснит. Слухаємо.
Спасибо. Несмотря на то, что языковой вопрос, как показали выборы, да, армия, мова, віра, он не настолько актуален полностью в электоральной части, для определенной части украинцев он однозначно важен, и это понятно. А знаете, что я бы хотел сказать нашим коллегам и напомнить, вы об этом прекрасно знаете.
Ви чули, да, друзі мої? А знаєте, що я хотів би сказати нашим колегам? Ви бачите, да, ця вся мразота, яка зараз, блін, засмічує екрани, блін, обох моїх пристроїв, це для пана Годного Сережі колеги.
Наша власть так переживала.
Повернемо на секундочку.
Знаете, что я бы хотел сказать нашим коллегам и напомнить, вы об этом прекрасно знаете. Наша власть так переживала за украинский язык, что 20% детей не сдало ЗНО по родному языку.
Оце, бачите, такі наші дітки тупі, зі слів Годного на Росія 1 в Москві, на каналі в Скабєєві, пояснювати, які у нас погані діти. Не знали 20% ЗНО по українській мові. Ну і зараз буде дуже гарна кінцівка цього відео. Я вже хотів би наперед вам сказати, подивіться, як гарно, як гадюки в банці, як вони, як собаки, гаркають одне на одного, незрозуміло, що вони говорять. Ну, все в стилі руського міра і руських скреп. Дивимося, друзі.
В этом году. А я вам больше скажу. А так переживала, а так не сдали ЗНО, потому что ЗНО сложное реально. 30% украинских. Вот, показали.
Слишком сложное не знали, да. Украинский вопрос сложный для украинских детей. Да, Иван Вадим, почти народный депутат.
Очень коротко.
Як Скабєєва підрезюмувала, український вопрос сложный для українських дітей. Чи український вопрос, чи український язик, я вже так не можу і зрозуміти. Ось такі, друзі мої, бачите, відео.
А ви думаєте, що це іграшки, да?
А ось, друзі, подивіться, як він на наших телеканалах топив за руський мір і розповідав, який святий наш пан Медведчук. Все, напевне, так, як говорила його дружина, що він витягував людей, проходив мінні поля якимось чином, і взагалі міни його не чіпали. Реально, свята людина. Давайте послухаємо.
Ну, звичайно, уважно читав і публікації Путіна, і Медведєва, і відповіді з українських політиків по відношенню до їх публікацій. Дивіться, справа в чому? Справа в тому, що мене зараз менше всього турбує те, що говорять у нас наші так звані ястреби, які продовжують воювати там з Російською Федерацією, зі всім світом, захищати Європу, яка будує Північний потік. Мене турбує доля 50, як мінімум, там 46, здається, відсотків українців, які чітко усвідомлюють, що слова Путіна про те, що ми один народ, ну це підґрунтя мають відповідні. Мене цікавить доля 73% українців.
Це ви посилаєтесь на якісь соціологічні дані?
Да, соціологічні дані, які були одразу після публікації Путіна, були оприлюднені в Україні, потім були інші. У нас є частина українців, які вважають нас одним народом. У нас є українців,
частина українців, які антивакцинаторами і інші антинаукові речі транслюють.
Близько 70% українців, за деякими оцінками їх близько 51%, які говорять, що треба вести прямі перемовини з Російською Федерацією.
Ні, просто перший пункт, про який ви зараз сказали, це ж суто антинаукові речі. Ну, антропологічно ми різні народи. Ну, в документах це написано. То про що ми говоримо? Навіть якби велика кількість або ще більша кількість людей вважали, отак, як ви говорите, тих 46%.
Це спірне питання, доволі спірне питання, антропологічно, що доведено. Тому що історія – це не точна наука. Почуйте мене, будь ласка.
Тобто наявність національностей це зараз...
Повторю ще раз, дивіться, історія не точна наука, як історик за першою освітою. Це теорія, теза і все інше.
Ну, а національність українець це точна наука чи ні?
Зараз самоідентифікація з 40 з лишком, 47% українців як одного народу ідентифікація.
Німець.
І ця ідентифікація чітко наявна в певних регіонах.
І нічого ми спільного з кацапами не маємо.
У нас величезна кількість наших співгромадян, які не сприймають доктрину побудови України як антиросії, не сприймають можливість існування ворога на
Абсолютно.
Ну, а що робити з тою доктриною Путіна?
північних кордонах. А говорять про інше.
Ви так і не відповіли.
Та не ми ж до нього прийшли.
Говорять про те, що нам потрібні добросусідські відносини.
Ворог до нас прийшов.
Ага. Але що робити, пане Годний?
У нас є економічні показники, які говорять про те, що Україна, розірвавши відносини з Російською Федерацією, потерпіла величезні економічні збитки.
Пане Годний. Пане Годний, ще раз.
Росія розірвала.
Друже, ви десь заблукали в своїх
Насправді страшні
Ви мені не
дослідженнях.
речі.
розповідайте, де я заблукав. Мені 40 з лишком років, я кандидат наук.
Десь кріпко, кріпко заблукали.
Я чудово розумію, де я заблукав. А заблукали такі, як ви, і такі, як ви, які починають
Ківа також недавно був кандидатом.
Це страхіття.
розповідати про те, що на всю державу Україна може натягнути жупел середньовічного націоналізму. Ця держава може існувати тільки як держава з
Ну, ми про націоналізм в цій студії ще нічого не чули.
Ми про українців говоримо.
Ні, воно з нього пре Ага.
політичною нацією існування.
Панове, насправді тут, пане Сергію,
Зрозуміли, шановні, європейського формату, де немає вічних ворогів.
Ми говоримо про українців без Московії.
Євразійського.
Я вам скажу наступне. Ви знаєте, як на мене, тут звучать такі...
Повторю ще раз,
Почекайте, дайте я скажу. Тут звучать такі, як на мене, дуже страшні речі, тому що періодично деякі російські канали беруть шматки ефіру і потім вставляють в себе в шоу, і це все обговорюють. Ви можете уявити, що те, що ви сказали, буде лунати сьогодні у вечірньому ефірі?
Слухайте, це право російських каналів, я їх не дивлюсь, я говорю в Україні.
Чоловік прагне до того, я дивлюся.
Соромно не буде?
Я говорю до... Що мається на увазі соромно?
Ну те, що ви сказали перед цим.
З приводу чого? Мені не може бути соромно.
З усього. Я не буду повторювати ці слова.
Я вважаю, що Росія, дивіться, в політиці немає вічних ворогів і вічних партнерів.
Росія бандит була, є і ним залишається до сьогодні.
Я вважаю, що Росія теоретично, після того, як Зеленський розпочне перемовини з Російською Федерацією, якщо в нас буде патріотична влада, досягнувши певних домовленостей, ми можемо досягнути потепління в відносинах.
Такої не буде.
Не трогайте мене рукою.
Такої не буде. Я просто заспокою.
А якщо буде, куди ви будете їхати?
Ні, ну теоретично ви сказали.
В який схрон ви будете ховатися?
Я нікуди. Я навіть при Януковичу нікуди не поїхав.
Дивіться, в політиці немає вічних ворогів і вічних партнерів.
Коли мене намагалися... Послухай.
В політиці є вічні інтереси.
Так от, розшифруй.
Це не мої слова, це ваших британських патронів.
Розшифруй, да, Дізраїлі. Так от розшифруй слово інтерес.
Ваших британських партнерів. Так ось, в інтересах України зберегти територіальну цілісність і державний суверенітет відновити.
Інтерес.
Тому що наші американські партнери зробили все можливе разом з європейцями, аби скористатися.
Щоб Росія, американські партнери зробили ще, щоб Росія окупувала. І
Скажіть мені, будь ласка, а хто управляє нашою
Пане Годний, пане Димов, Шановні панове.
Вашою я знаю. Вашою я знаю. Я просто одна ремарка.
Нахапався цих наративів.
Це просто вже примітивізація.
Радянський Союз, то сказали, розвалили західні партнери. Нагадую, 90-й рік приїжджає Буш старший, говорить про те, що він проти розвалу Радянського Союзу.
Я думав, спочатку він жартує, дивлюсь, серйозно.
Нагадаю, Тетчер була проти розвалу Радянського Союзу. Нагадаю, Гельмут Коль, вдячний за 89-й рік за руйнування Берлінського муру, був проти розвалу Радянського Союзу. Але пан Годний не знає, очевидно, а у Гегеля є така формула, що
Годний знає все, не хвилюйтеся. Годний знає, звідки у вас такі дурні ідеї.
що закономірність, об'єктивна закономірність, вона йде в зіткненні людей, націй, корпорацій, які мають суб'єктивні інтереси. Тобто вони були проти, але Радянський Союз все одно розвалився. Є в тому закономірність. Не можна бути істориком.
Димов любитель говорити про минуле. Давайте говорити про майбутнє, Димов, про майбутнє. Чи може існувати Україна?
Ти сказав, що Радянський Союз розвалили американці?
Чи може існувати Україна в майбутньому, де в неї є стратегічний ворог Російська Федерація?
Може, може.
Може існувати? Розкажіть мені, яким чином?
Давайте зробимо паузу.
Хто наш економічний партнер? З ким ми будемо торгувати?
Я знаю.
Ну скажіть мені, хто, Димов?
Пане Годний.
Кому ще не зрозуміло, вказана особа повністю фінансувалася з кормушки Медведчука, тобто кума Путіна з Російської Федерації. І все своє свідоме життя він топив за Російську Федерацію.
Ну що ж, друзі, ми не знайшли жодного відео, де б він клявся і божився, що його позиція була неправильна, адже вже півтора року як іде війна. А відео чомусь досі немає. Як ви думаєте, чому? Чи воно все-таки є? Якщо ви його знайдете, де він кається у всіх своїх гріхах, у всій своїй позиції, яку ви тільки що почули, ми обов'язково поставимо це в ефір. Але інтернет такого відео не бачить, прямої мови ми не знайшли. А тепер дайте відповідь в коментарях на запитання, чому його брат, знаючи уж все це, обіймаючи посаду в Томашполі аж цілого заступника голови ОТГ, до сьогоднішнього дня не виступив публічно і не сказав, що мій брат, він сатаніст, що мій брат притримується фашистських поглядів, що мій брат працює на рашистію і я відрікаюсь від нього. Чому такого відео немає? Мовчазна згода – це принцип міжнародного права. Тому, друзі, думайте головою і будьте дуже й дуже обережні. Ви, правоохоронці, працюйте краще, бо за це вам платить народ України. Це не журналісти мають викривати цю нечисть, а ви маєте її викривати, а ми вже по факту маємо розповідати про це людям. Саме так має працювати система, а не навпаки. Слава Україні! Смерть ворогам!